Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся у Кам'янецькій О Т Г, це Чернівецький район і Чернівецька область. І я просто хочу поділитися своїми враженнями. Місцева церква із цієї громади, з села Кам'янка, вона запросила дітей із наших сел, з деокупованих сел, із зруйнованих сел на відпочинок сюди. Ми вже тиждень маємо дітей возили на відпочинок, але то в окремому відео я показував за це. Але зараз я ось що хочу показати, що мене тут здивувало. Дивіться, який банер чудовий. Бог для нас охорона, сила, допомога в недолях, що часто трапляються. І такі банери, вони повсюду, по області. Навіть в лісі я бачив банер, де біблійні цитати і де е, ну, закликається молитися за Україну. І дивіться, це центр цієї громади, це центр такого е, містечка. Ви бачите, е, я зараз знаходжуся в центрі, там є школа. І тут люди збираються е, щонеділі на, за молитву, на молитву за Україну. Вони проводять молитву, це різні конфесії тут збираються, і е, в тому числі керівництво району сюди приходить, і навіть сам голова О Т Г, е, Василь Миколайович його звати, він теж участвує в цій молитві особисто. Він не соромиться, він не думає, хто там що про нього побачить, він тут приймає участь. І ці люди моляться, співають і проголошують мир. Вони моляться за військових, вони моляться за тих, хто на передовій, вони моляться за волонтерів, вони моляться, щоб настав мир на нашій землі. Слава Богу! Я думаю, коли вся Україна підніметься на молитву, вся Україна буде так, як вони, це мир настане набагато швидше, ніж ми думаємо. Тому що молитися ми маємо по всіх містах, по всіх селах і кликати до Бога. Те, що для людей неможливо, те, що для президента неможливо, для Бога можливо усе. Тому я теж закликаю усіх до молитви за нашу Україну, за нашу землю, за наші міста і села, за наших військових, за те, щоб прийшов мир на нашій землі. Це ось зворотній бок, вам показую зворотній бік цього банера. Теж дивіться. І кожна дитина, яка проходить в школу, вона знає, що треба молитися за нашу землю, молитися за Україну. Слава Богу за те, що саме в цій частині України привчають дітей вірити в перемогу, молитися і е, шанувати батьків, шанувати свою землю. Це просто чудо.
І дам я свого заповіта між мною та поміж тобою. І ду
Ви знаєте, в, в Харкові, де я живу, там, е, значить, перед школою зробили, знаєте що, ем, таке місце, де видають наркотики, держава видає якісь таблетки наркоманам. І всі, і діти, які йдуть до бомбосховища шкільного, вони проходять через оцю зграю наркоманів, які прийшли за наркотою від держави. Я не знаю, як це точно називається. А тут, а тут поставили дитячий майданчик шикарніший. У нас за гроші тільки в багатьох районах Харкова і Харківської області можна е, тільки за гроші на таких. Тут все це безкоштовно. Тут я багато чого побачив того, чого немає у нас, і як дбають про людей, як дбають про дітей, як дбають про майбутнє країни. І те, що зараз прямо в центрі громади відбувається така міжконфесійна молитва за участю голови е, об'єднаної територіальної громади, це для мене, знаєте, нонсенс, це для мене дивно, але, знаєте, так воно має бути, так має бути скрізь.
І від Ісаака продовжиться великий, великий нечисленний народ, який називається єврей. Сміялася, як це я на старості буду мати утіху і буду кормити дитя.
Подивіться, людей приходить все більше і більше. І багато молоді приходить.
Але для Бога не залишається жодне невиконане слово й обітниця.
Тут не тільки люди похилого віку, але і є діти, є молодь, є люди, яким не байдуже доля нашої країни.
Тому нехай укріпиться наша віра, друзі, хоч великі руїни в нашій державі, але Бог має силу її підняти із руїн. Надіємося, що українська нація зрозуміє, що вихід в Ісусі Христі і в вічному Богу, який за себе заявив, що я всемогутній, то дати процвітання, дати твій небесний мир і премудрість свою післати у розум нашої влади, Господь, щоб вони пізнали, що над царством землі пануєш ти, Господь Ісус Христос, і кого ти хочеш, ти ставиш на царство, а кого хочеш, знімаєш.
В ім'я Ісуса, алілуя, в ім'я Ісуса. Молим Тебе, Господи, помилуй, помилуй край наш, Господи, помилуй нарід наш Ісус, помилуй націю, Господи, стоїмо перед Тобою, Господи, у смиренні серця свого, Боже наш, молимо Тебе, пішли благодать, Ісус, пішли благодать Твою, Господи, коли Ти сильний підняти, Господи, Ти сильний зміцнити, Ісус, Ти сильний, Бог, волю Тебе, Царю, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, від Тебе, Господи, від Тебе повірили, Господи, Бог, народу Господи,
Алілуя тобі, Господь! Я благаю тебе, Боже, у цілому благослови нашу державу Україна. Господи, зупини війну, Боже, збережи військових, які напередку. Господи, поверни полонених додому. Ісус, поверни живими і здоровими військових додому. Благаємо Тебе, почуй наше благання, Господь. Ми стаємо у виломі, Боже, ми вступаємо в духовну боротьбу.
Батько Ісус, повторно життя, дійсно, для Тебе немає неможливої жодної речі, Ісус.
Авва, Отче, просимо миру для нашої держави Україна. Просимо процвітання, пробудження, Авва, Отче.
Ти могутній Бог. Слава Тобі, слава Тобі, Ісус, слава ім'я Сина Твого, помилуй, Господи, пошли своє благо, Господи, прийди для народу, Господи, Ісус, хай ця добра новина, Господи, ще більше пошириться в краї нашому, що мир прийшов.
О, святий Господь, ти присутній на місці цьому. Батько Небесний, куди ти приходиш, земля стає святая, Авва, Отче. Ти в Христі серця свого. Господь, ти любиш землю і святих. І ми віримо в Твоє Слово. Ми віримо в Твої обіцянки, Господь. Ми віримо в Твої
Світло лиш тобі сія, вічність днів моя, миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність днів моя.